У Харкові відкрилось почесне консульство Румунії. На сьогоднішній день це 19-те консульство іноземної країни в місті. Дотепер їх було 18. Посол Румунії підкреслив, що Харків обрали не випадково. Дипломатична місія консульства ще більше уваги світової спільноти привернути до Харкова як до міста-героя, яке вистояло перед навалою агресора і потребує допомоги у відновленні.
Початок праці почесного консульства, він дасть імпульс розвитку наших міжмуніципальних відносин. Я вважаю, що нам потрібно місто-партнер у Румунії, і сподіваюся, що почесне консульство це ж буде сприяти цьому.
Під час дипломатичної зустрічі посла Румунії з мером Харкова були окреслені плани щодо майбутніх взаємовідносин. Стосується це спільних проєктів у виробництві, освіті, відбудові Харкова. Посол зауважив, що багато підприємств Румунії готові співпрацювати з Харковом у різних сферах. Політика, економіка, допомога переселенцям – це ті сектори, в яких вже сьогодні ведеться спільна робота.
We are trying to help also the internally displaced persons and
Ми також намагаємося допомагати енергетичному сектору. Ми сподіваємось, що Україна якнайшвидше вступить та стане повноцінним членом Євросоюзу та НАТО.
the companies in the energy sector to face the aggression of the Russians.
Але це загальні слова. А щоб перейти до конкретних дій, нам треба поспівпрацювати з місцевими органами влади, з бізнесами, університетами.
But we have to think also about the next steps. And I think that the next priorities for Ukraine that we can support are related to European integration.
І таким чином будемо знати, які у вас пріоритети і які є проєкти, щоб ми могли разом поспівпрацювати.
В свою чергу Ігор Терехов підкреслив, що відновлення економіки післявоєнного Харкова потребуватиме підтримки іноземних партнерів.
Ми разом будемо створювати проекти, які будуть здійснені при відбудові міста Харкова, при наукових парках, IT-кластер. Це дуже потужні проекти. Ми над ними будемо разом працювати.
Ігор Терехов висловив сподівання, що всі обговорені спільні плани успішно втіляться в життя. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.